Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми подивимось гру, яка зветься Lucius. По заставці, як вже ми могли здогадатися, це гра про хлопчика, чию душою заволодів, ну, сам Сатана. А Сатана просто класний чувак. Давайте так і назвемо профіль. Lucius. Создать. Окей. Мені цікаво, гру цю можна грати на... Напевно, що не можна. Да, чувствительність мишки, тобто на геймпаді не можна. Окей. Значить, сьогодні у нас клавомишки. Окей. Так. Гра, наскільки я знаю, брутальненька. Ми граємо за маленького хлопця, ну, собственно, відповідно, в якого в душі дьявол. Ну, вселився, являється його татом або щось такого плану. І, що немало важливо, нам потрібно вбивати всіх людей, яких ми бачимо в себе в маєтку. Я планую нажати кнопку «Нова гра». І ми ж узрім, що нас чекає. Якщо ви чуєте нявкіт мого кота, ну, з цим я нічого не можу зробити, він вирішив поговорити на ніч.
Тому з цим треба буде змиритися. А записую я саме цю гру через те, що хотів спочатку записати метро Незера, но я потрапив у список щасливців, і в мене не запускається він зараз. Точніше, він запускається, але зависає на списку серверів. Я пройшовся по спільноті в Steam, я зрозумів, що таких людей, як я, мало, але вони є. І тобто я просто потрапив у список щасливчиків. Нічого з цим зробити не можна. Так що прийдеться якось з цим жити. Можливо, вони, ну, скоріше всього, це поправлять в наступному патчі, тому метро вже побачимо чуть пізніше. Так, на диво, для інді-гри гра грузиться дуже довго. Ну, причому процесор вона мало що нагружає, тобто на 30% тільки. О, стоп. 72-й рік і дуже холодно. Прекрасно. Заставки я пропускати не буду, тому що, ну, це нам дозволить просто більше полинути в гру, я думаю. Ну і буду мовчати, якщо там щось такого плану. Я так бачу, пацани бухають.
It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey.
That's my boy.
Very good.
Тобто це моє день народження, да?
Happy birthday, son. Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my sixth birthday like it was yesterday.
Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10.
Yes, ma'am.
Тобто мене відправили в ліжечко. Тобто ви хочете сказати, що першою жертвою в мене буде домохозяйка? Ну окей. О, сатана, то ти?
It's almost 10 o'clock. Get ready for bed.
Не піду я на в ліжко. Інформація на ігровому екрані. Ну, і що? Выбранное умение. Обнаружение. Угу. То есть це такий туторіал. Ну, я прям не знаю. Ну, окей. Прятать, доставай. Ага. Ну, так давай подкрутим термостатик. Экия. Ну все, прощай. Пока. Тебе ніхто не почує. Ти нікому не потрібна. Ти зараз помреш. А ні. Хоча вона теж дурна, вона могла розбити от, в кондюхів. В принципі, самі кондюхи могла розбити. І все. Ні, я не буду тебе випускати, жінко. Успокойся, просто прийми це, ти вмреш. А я піду гратися зі своїм ведмедиком. Няша. Мені здається, чи в нього в очах вогонь. О, дивися, пташечка. Пташечка. А, який гарний годинничок. Дивися, замерзший холодний труп. Боженька, як це добре і мило. Ах. Ця гра вже мені подобається. Тому що вона просто дуже добра. Добра і мила. По-моєму, десь в 2014-му повинна зарелізитись гра теж про малу дитину.
If I put the pieces together, this all started years back with the arrival of a new life.
Так. Рік назад щось сталося.
Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house.
I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all, was the boy.
Тобто це детектив, я так зрозумів, каже, що він розслідує ці вбивства в маєтку. Типу, що він здогадався, що це був хлопчик. <gasps> Жах який. О, сатана завітав до нас в гості, напевно. Графончик такий, я б сказав. Звісно, далекий від ідеальної.
Lucius, there you are, and here I am, finally, face to face.
Привіт, Братюня.
It's okay. You can trust me. You know who I am, don't you?
Ти мій тато.
I've come to speak to you about your calling, my boy. Each offering you bring me will make you big and mighty. It's a simple thing to do, Lucius. You can influence your future and become a master over all. But oh, so much to do, so much ahead of you.
Блін, я теж так хочу.
I have some things for the birthday boy, there on the desk.
Є.
You'll need this notebook. It will help you on your journey. Excellent. And look, a flashlight.
А.
This will help you find your way around at night. Go ahead, pick up your new toys and see how they work. Such a bright boy.
Ага. Так, нажав кнопку 2. І на фонарі. А! У. Ну окей.
Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. In the kitchen, you left the lock on the freezer door. You will need to get that padlock, Lucius, and hide it where nobody can find it. Otherwise, they will discover you.
And believe me, you wouldn't want that to happen.
Окей, тату.
Go now, get the padlock before the adults wake up.
Окей. Випусти мене. Так може ти перестанеш горіти все і випустиш мене звідси? Вау, тут є телекінез. Я думаю, тут є пірокінез, ще якась там сатана. У. Блін, ну треба ще замітати за собою сліди. Круто. Напевно, що елементи стелса, тому що фонарик, типу, темно. Ну, блін, ну прикольно, як для інді гри вообще на самом-то деле дуже класно. Ну! О, окей. Так. Блін, а звуки то. Закрито. Фізика. Так, є карта. Тобто я навіть правильно прийшов по наїтію. Ну, правильно. Окей. Так, це у нас гостінка. А, хрест. Хе-хе, прикольно. Так. Я поняв, я поняв. Так, треба зняти замочок. Так, саме головне, що я чую. Так, ну так. Так, Мері. У. Вот оно как.
Не, знайшли, напевно, що нашу служанку. О, полісмен. Полісмен!
Detective MacGuffin, what do we got here?
Труп!
It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s.
Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house?
No, sir.
А рожа то в тебе.
They're waiting for you in the kitchen.
Тобто ти будеш зараз мене допрашувати? А ні.
How can something like this happen, Detective?
Was it a seizure of some kind?
We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal.
Thanks, Detective. We'll try our best.
Окей. О. Тепер ми будемо вбивати того, хто курить? Я теж проти куріння. В принципі. Ти хто такий вообще? І чого ти бухаєш? В моєму домі. Слышиш ти?
Hi, Gene. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year.
А, так ти ще й вболтуєшся в щось.
<sighs> It's a private matter, and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that.
I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything.
Take all the time you need.
І ця скотина зараз щось, напевно, нам скаже або зробить, і ми будемо на неї злі. Так це ж прекрасно.
Don't worry, Lucius. Mary is now in a much better place, along with her husband.
Та мені насрать! А, от що ти хочеш його вбити. Тому що він курить.
Can't you see I'm performing a delicate operation here?
Та я тебе навіть не трогаю, я тебе прошу.
Why don't you go downstairs and watch TV or something?
Так я ж йду.
Хрестик. Сатана знов пробудився?
<sighs> Well, there you are, Lucius. Let me look at you. I believe you've grown since I last saw you.
Try not to bother your father today, dear. Jean is here and they have business to take care of.
Окей. Угу. Ну, поки він не курить у нас в гостині, в принципі.
Whoops. Well, accidents do happen. I'm sure it's all right. Whoops. Well, accidents do happen.
Так я тебе щас приб'ю нахрен. Щоби в тебе кинути, скотина. А, ну і ладно. <laughs> В принципі, основну ідею гри ми зрозуміли, треба просто вбивати всіх, хто нам не угодні. Во славу сатани, звісно. У, слава сатані. От, якось так, в принципі. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В принципі, щасливо.